Уже скоро будуть головні битви. Отак заявив президент України Володимир Зеленський, вітаючи прикордонників з професійним святом, і наголосив, що ми маємо звільнити наші землі і людей та відновити повну лінію державного кордону як на суші, так і на морі.
Шановні воїни, вже скоро головні битви. Ми маємо звільнити нашу землю і наших людей з російської неволі. Ми маємо відновити повну лінію нашого державного кордону як на суші, так і на морі. Я впевнений, що героїзм, надійність, стійкість наших прикордонних військ потужно допоможуть Україні на цьому важливому історичному шляху. Я бажаю штурмовій бригаді «Сталевий кордон» та усім нашим прикордонним підрозділам незмінної сили та удачі в бою. Бажаю кожному командиру надихати підлеглих прикладами своєї власної сміливості та усім українським бійцям бажаю повернутися з перемогою. Слава усім нашим українським воїнам-прикордонникам! Слава усім нашим героям! Слава Україні!
Героям слава!